Шляхами і величезний інтелектуальний потенціал. І з цього часу відбувається те, що можна назвати реполяризацією московської політичної еліти. До Переяславської ради основним інтелектуальним донором Московії були підкорені нею раніше татарські царства Поволжя, Казанське та Астраханське. Бо саме звідси беруть свій початок більшість російських дворянських фамілій. Починаючи з середини сімнадцятого століття, роль економічного та культурного і інтелектуального донора Московії, а потім Росії, виконують українці. Парадоксально, але саме без українців, а зовсім не без німців чи голландців, Петру не вдавалося перетворити Московію на Росію. Так, із ста двадцяти семи архієреїв, які у тисяча сімсотому — тисяча сімсот шістдесят другому роках обіймали російські кафедри, було сімдесят українців, сорок два росіянини, три греки, три румуни, два серби та два грузини. У тисяча сімсот двадцять першому році із одинадцяти членів Священного Синоду п'ять українців, у тому числі президент і віце-президент. У тисяча сімсот сорок шостому році із восьми членів шість українців. У тисяча сімсот п'ятдесят першому році із десяти членів дев'ять українців. У тисяча сімсотому — тисяча сімсот шістдесят другому роках п'ять українців були митрополитами. Причому Іоасафа Білгородського, Інокентія Іркутського та Дмитра Ростовського Туптала, автора «Життя святих», канонізовано як святих. У тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році на десять вакантних кафедр призначено дев'ять українців і лише одного росіянина. Українець Стефан Яворський був митрополитом Рязанським, місцеблюстителем Патріаршого престолу, президентом Синоду. Ректор Київської академії Феофан Прокопович заступником президента Синоду і автором духовного регламенту, трактату, що узаконив владу царя над церквою. Він був також автором трактату «Правда волі монаршій», який став своєрідним статутом російського самодержавства. Гаврило Бужанський був префектом Слов'яно-греко-латинської академії в Москві. Ректорами до тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року та префектами до тисяча сімсот п'ятдесят третього року були виключно українці. Варлаам Яницький заснував семінарії в Суздалі, Пскові, Коломні, Астрахані. Вельямин Пуцик Григорович та Іларіон Рогославський закладали підвалини Казанської духовної академії. Амвросій Юшкевич, майбутній президент Синоду, заснував Новгородську семінарію. Гедеон Вишневський – слов'яно-латинську школу в Смоленську і школи в Рильську, Білій, Дорогобичі, В'язьмі, Лаврентій Горка – семінарію в Ятці, Арсеній Моцієвич – семінарію в Ярославлі, Серапіон Латушевич – семінарію у Владимирі, Кирило Флоринський – семінарію у Троїцько-Сергіївському Посаді, Єпископ Іркутський Інокентій Кульчицький – три школи для монголів. Інший єпископ Іркутський Інокентій Нарунович навертав до православ'я тунгузів, а Філофей Лещинський – камчадалів. У своїй історії російської літератури академік Пипін писав: «В семнадцатом столетии новые силы пробились и в конце концов верховодили в московской культурной жизни. Этими силами были образование, литература, общая культура, развившиеся в Южной Руси, особенности в Киеве. Настоящих личностей не было дома. Москва должна была обращаться к мужам из Киева для научной и педагогической работы». Кінець цитати. І цей інтелектуальний голод був настільки гострим, що в першій половині вісімнадцятого століття студентів-українців призначали професорами Московської академії. В той же час Київська академія була вищою школою вчителів для цілої Росії. Цар Петро при всій своїй неадекватності був прагматиком і добре розумів, яку роль відіграють українці в Росії. Процитую самого імператора, знову ж таки мовою оригіналу. Этот малороссийский народ и очень умен, и очень лукав. Он, как та пчела трудолюбивая, дает русскому государству и лучший мед умственный, и лучший воск для свечи русского образования. Но у него есть и жало. Пока россияне будут любить и уважать его, не посягая на волю язык, до тех пор он будет волом подъяремным и светочью русского царства. Но если посягнут на его волю и язык, то из него вырастут драконовы зубы, и русское царство останется не в ангаже. Але в сімнадцятому столітті молода Російська імперія була якраз в ангаже від своїх українських будівничих. Один із співаків доньки Петра, Єлизавети, Олексій Розумовський, став її неофіційним чоловіком та головою Сенату. Олександр Безбородько був канцлером у Єкатерини Другої. Віктор Кочубей – міністром внутрішніх справ. Петро Завадовський – міністром освіти. Іван Гудович – генеральним фельдмаршалом при Павлові Першому. А першим ректором Петербурзького університету став українець Михайло Балудянський, виходець із Лемківщини. Крім того, і росіяни їздили в Україну вчитись, переймаючи те, чого вони не могли знайти у себе в країні. Хоч би й той самий Михайло Ломоносов. Першими російськими художниками були українці Дмитро Левицький, Володимир Боровиковський та Антон Лосенко. Керівником придворної капели, складеної майже винятково з вихованців Глухівської співацької школи, був Дмитро Бортнянський, який став першим композитором у Росії, музичні твори якого почали виходити друком.
Про внесок українців в культурне та політичне життя Росії можна було б розповідати ще дуже довго. Проте формат нашої бесіди, а зовсім не якісь інші міркування, не дозволяє мені зараз цього зробити. Скажу тільки, що тенденція українського інтелектуального донорства не припинилася і після перетворення Російської імперії на імперію радянську. Але про це ми, можливо, ще колись порозмовляємо. Завершити ж нашу сьогоднішню розмову я хочу словами Івана Франка. Замість одного вікна, котре Петро Перший прорубав у Європу, він позатикав ті вікна в Європу, котрі перед тим були у нас в Україні. І через те у нас в Україні стало глухо й темно. Всі найліпші наші сили йшли в центральне вікно і душилися і ниділи в нім, повертаючи свою працю на службу не своєму, а чужому народу. Кінець цитати. То чи не прийшов час відчиняти нові вікна? І двері також.